І переходимо до ароматів з моєї колекції, і мені надзвичайно приємно розпочати з моєї новинки. І зараз ви навіть побачите кадри розпаковки цього аромату. Це фантастичний аромат, про який я дуже довго мріяла. Я, чесно кажучи, дещо сумнівалася, чи варто замовляти цей аромат майже на осліп. Так, я знайомилася з ним десь півтора року тому, але не запам'ятала його звучання. Єдине, що я пам'ятала, що він нагадав мені Жикі. Це все. Я орієнтувалася лише на його піраміду в результаті, можна сказати, і ризикнула, тому що мені дуже хотілося мати аромат з такою цікавою історією. Це аромат, нагадаю, присвячений твору Антуана Сент-Екзюпері «Нічний політ». Це письменник був одночасно і льотчиком. І найцікавіше мені було почути, як же звучатиме в цьому ароматі гальбаном, чи не занадто вінтажно. Ні, не вінтажно. Я просто закохана була в цей аромат ще до того, як пішла на лекцію і познайомилася з самим компонентом гальбаном. Нагадаю, що це перевидання 2021 року, а сам аромат було створено 1933-го Жаком Герленом. У мене сучасна версія концентрації туалетної води. І в піраміді заявлені, окрім гальбанума в верхніх нотах, бергамот та петитгрейн. Петитгрейн – це також дуже зелена нота. Серце, нарцис, спеції, жасмин і база, ірис, ваніль, деревні ноти, амбра та пачулі. Як бачите, тут є і квіти, і вони дуже добре відчуваються. Є навіть ваніль, яка також відсилає мене до Шалімара і до Жикі. Неймовірний аромат, я просто в захваті від нього. І носитиму його, напевно, на якісь особливі випадки. Ще один аромат у такому флаконі, але вже інший, це Jardin de Bagatelle. Аромат Жана Поля Герлена, який було вперше видано 83-го року. І це дуже зелений аромат, в якому уже в сучасній піраміді не заявлені в туалетній версії альдегіди, але вони тут відчуваються. Мені здається, можливо, це якісь зелені альдегіди. Тому що звучання у нього для мене немов таке, як ось ця наклейка, саме такого кольору. Хоча жодної ноти в піраміді, яка б нагадувала про компоненти, які ми сьогодні розглядали, немає. Водночас тут є тубероза, і це, напевно, і є та сама зелена тубероза, пронизлива, зухвала, прекрасна просто, злегка вінтажна, неймовірна композиція, яка мене причарувала, до речі, спочатку тим, що асоціювалася з тим самим томатним листом, з якимось таким городним звучанням, яке мене надзвичайно привабило. І ще більше мене привабило те, що потім ось це зелене городне звучання трансформувалося у прекрасне кремове, білоквіткове і жіночне. Ще один аромат від Guerlain у мене в мініатюрі – це колекція Aqua Allegoria, аромат Herba Fresca, також від Жан-Поля Герлена та Матільд Лоран. Неймовірний аромат, де є і цитруси, але все ж таки вони відходять на другий план.
Це лимон. Дуже багато насправді в ньому саме зелених нот, це конюшина, м'ята, зелений чай, а також квіти, які також асоціюються з зеленню, це конвалія та цикламен. Це вологий зелений аромат з дуже відчутним м'ятним звучанням. Наступний зелений аромат з моєї колекції – це аромат, який дуже нагадує своєю пірамідою Jardin de Bagatelle, тобто ось цей аромат, про який я розповідала щойно, але абсолютно не схожий на нього за звучанням. Це сучасний аромат від уже класичного бренду Gloria Vanderbilt. Я думаю, що цей флакон багатьом знайомий своєю формою, але далеко не всі знають про саме цей аромат 2016 року, який заявлений як квітковий і називається Jardin à New York, тобто сад Нью-Йорку. У верхніх нотах у нього гарденія, petit grain, в серці жасмин, неролі, півонія, базі, кедр та амбра. Я не можу сказати, що цей аромат такий природний, яким є його піраміда. Я немов би тут відчуваю іще мускус, щось таке дещо мильне, чого немов би не заявлено у піраміді, але воно відчувається і воно робить цей аромат не таким уже і зеленим насправді. Я б сказала, що це квітково-мускусний, квітково-деревно-мускусний аромат, який не дуже чимось так аж вирізняється, є досить зрозумілим, простим, але флакон у нього надзвичайно зелений, тому я не могла його не показати. А от який аромат є по-справжньому зеленим, це, звісно, Calvin Klein Truth. Це немов би зріз бамбукового стебла, це щось неймовірно соковите, зелене, іскристе. Тут, звісно, і цитруси є на початку, але їх небагато. Є в ньому і багато водянистих квітів, водянисто-зелених квітів. Мій must-have, мій універсальний аромат на будь-яку пору року, тому що в ньому в базі є і теплі ноти, але його старт та серце неймовірно свіжі, пронизливі і освіжальні. Це прекрасний аромат для весни та літа. Ще один аромат, в якому фантастично красиво представлені на старті зелені ноти. Саме так вони і заявлені у піраміді, як зелені ноти. Це, звісно, замшевий гіацинт від Sklva. Навіть зараз, коли я вдихаю базові ноти, я відчуваю цю свіжість, цю зелень. Зелень зелених нот, зелень гіацинта, заявленого у піраміді. Неймовірний аромат, який дуже цікаво трансформується, але сьогодні ми говоримо про зелені аспекти, і зелені аспекти тут на одному з перших місць, безумовно. В цьому ароматі багато вологи, а ще більше її у композиції від Serge Lutens Parole d'Eau, тобто слово води. І ця вологість неймовірно відчутна, вона <laughs> така, немов її можна торкнутися. Зелень в цьому ароматі також пронизлива, дуже натуралістичний аромат, прекрасний, природний, зелений, вологий. І в піраміді у нього є, до речі, хвойні ноти, за зелень відповідають голки сосни.
Евкаліпт, який також є надзвичайно зеленим. І мускус з цитрусами, напевно, покликані імітувати ось цю воду, кришталево чисту, сніг, який тане. Це просто фантастика. У мене це аромат у travel-версії. Ще один аромат, якому за зелень відповідають переважно хвойні ноти, і в якому цитруси, хоч і заявлені в назві, але відходять для мене все ж таки на другий план. Це Clementine California від Atelier Cologne. Так, я б хотіла, напевно, що він був більш мандариновим з огляду на назву, але ні, він для мене більше зелений. Я відчуваю в ньому немов би розрізаний ревінь, щось надзвичайно свіже, пронизливе, щось з городу. Але ні, це все ж таки, напевно, той самий ялівець заявлений в цьому ароматі, кипарис. Саме вони створюють цю зелену прекрасну атмосферу, яка є дуже тривалою, насправді, в цьому ароматі. І знову ж таки, мандарин для мене тут другорядний. Це таке відкриття, несподіване, насправді, для мене, але, може, недаремно у нього саме такий колір. Наступний аромат схожого кольору – це, звісно, легендарний зелений чай від Elizabeth Arden Green Tea. Прекрасний, терпкий чайний аромат, в якому дуже багато зелених нот заявлено. Це і м'ята, і ревінь, і дубовий мох в середніх і базових нотах, і сам зелений чай. Ну і, звісно, яка ж може бути зелена волога добірка без Едена від Cacharel? Або, до речі, якщо читати все ж таки правильно англійською, то Eden, тому що саме англійською написана ця назва, наскільки я розумію. Отже, неймовірний райський аромат Едену – це для мене просто неперевершений аромат, це шедевр, фантастичний, атмосферний аромат мавок для багатьох, я з цим можу погодитися. Аромат розкішних фруктів, квітів, а головне тієї самої вологої зелені, яка, як я тепер розумію, досягається через ноту дині, яка своєю чергою, я підозрюю, я тільки можу це припускати, досягалася саме за допомогою кетона кавуна, тієї самої молекули калон, яка створила, я так розумію, цілу революцію і дала світові дуже багато акватичних ароматів, які були дуже популярними в 90-х і на початку 2000-х, і багатьом потім набридли. Але я належу до тих людей, які навпаки відчувають потяг до цих ароматів тепер. Хоча свого часу я теж від них втомилася. Але водночас Еден або Іден – це не той аромат, який є яскравим представником акватичних ароматів з 90-х, хоча він, звісно, аромат з 90-х, це аромат 94-го року, його створив прекрасний парфумер Жан Гішар, дуже впливова людина у світі парфумерії. Це неймовірно складний аромат. Для мене це, знову ж таки, темна зелень, це майже небезпечна зелень водорості у ставку.
асоціації з болотом, все це про цей аромат. Це магічний аромат, це небуденний аромат, це аромат залежний від настрою, від погоди. І ще одна композиція з кетоном кавуна, з молекулою калон, це, звісно, Acqua di Gio від Giorgio Armani. У мене він ось такій милій мініатюрі. Неймовірний аромат, знову ж таки, з 90-х, це 95-й рік, і це саме акватичний квітковий аромат. Акватично-квітково-зелений, хоча він заявлений як квітково-фруктовий. Дуже рідний, який асоціюється з тими самими 90-ми. Але, як на мене, він все-таки звучить поза часом. За зелені ноти тут, окрім кетону кавуна, відповідає, напевно, лист банана, фіалка, можливо, хоча це не лист фіалки, але вона додає водянистості. Це конвалія, лілія, гіацинт, це цілком може бути і фрезія. Отже, це зелений квітковий аромат з відчутними акватичними відтінками. І після нього дуже логічно показати, звісно, лагуну, тому що вона, власне, і покликана передавати акватику своїм звучанням, хоча в моєму випадку це ще складніше. Отже, лагуна від Сальвадор Далі в ось такому нереальному флаконі кольору морської хвилі. Просто шедевральний аромат, дуже складний. Його автор Марк Бакстон. Для себе я визначила, що цей парфумер неймовірний саме коли дізналася, що він зробив один з найпрекрасніших ароматів для мене від бренду Comme des Garçons. Аромат Лагуна вийшов з-під його пера 91-го року, і він також зазначений, як і попередній, як квітково-фруктовий. Але він набагато складніший, ніж квіткова фруктовість. Це, звісно, і акватичні ноти, це і якісь екзотичні фруктові ноти, і, звісно, квіти. А за зелень в цьому ароматі відповідає, зокрема, лист гальбанума, що вже досить красномовно. Я кожен раз переосмислюю цей аромат, його неповторне, абсолютно неповторне звучання і немов би дещо невловиме. Дуже цікавий аромат. Я не знаю, яким чином в ньому досягається асоціація з морською водою, можливо, якимись поєднаннями нот, конкретного тут чогось, що відповідало б за акватичне звучання, я не бачу. Зелене, як я вже сказала, це лист гальбанума, а акватичне, не знаю навіть що, але це просто неймовірний чарівний аромат якийсь. І зараз несподіваний перехід знову до українського бренду, але я б хотіла зробити акцент, що той аромат, який я зараз покажу, все ж таки, напевно, не можна ставити в один ряд з іншими ароматами, про які я сьогодні розповідала від українських парфумерів, тому що, власне, визначити навіть, хто парфумер цього аромату, мені не вдалося за допомогою сайту. Все ж таки, це копія, це клон на аромат від Byredo. Ось він, Tulip від Miramax, українського бренду, який випускає різноманітну парфумерну продукцію, зокрема аромати для дому і для носіння на шкірі, але ці аромати не є авторськими композиціями, вони є просто версіями, дуже доступними за ціною якихось дуже дорогих ароматів. І це дуже гарний аромат. У мене є інформація про те, що він схожий на тюльпан від Byredo, хоча я не знайома з ним, не можу це підтвердити. Він гарно звучить. Це прекрасний зелений тюльпан або зелена квітка, яка з часом тепліше і додається якоїсь такої помадності до звучання цього аромату. В піраміді заявлений ревінь, фрезія, цикламен. Фрезія, цикламен – це також досить зелені ноти і водянисті. Сам тюльпан у серці, і в базі ветивер, деревні ноти і зелені ноти. І я трохи вагалася, чи додавати до цієї добірки Knowing від Estée Lauder, один з моїх улюблених ароматів, тому що хоч його дехто і називає зеленим шипром, я для себе все ж таки не можу його назвати саме словом зелений. Хоча з лісом він у мене все ж таки дуже сильно асоціюється. Просто він для мене не лише лісовий, в ньому я відчуваю і якусь мильність, і дуже яскраву квітковість. Але все ж таки так, із лісом асоціації напрочуд яскраві. Заявлений він як шипровий квітковий, тобто, ну, як лісовий, знову ж таки, і квітковий. І акцент я можу таким чином для нашої сьогоднішньої теми зробити на такій ноті, як дубовий мох, яка є у базі, але окрім дубового моху, тут є інші зелені відтінки. Наприклад, зелені ноти заявлені як акорд у верхніх нотах. Тут також є лист лавра. До речі, дубовий мох є також у вінтажній, у старовинній піраміді аромату Vol de Nuit, з якого я сьогодні розпочинала. Але у сучасному Vol de Nuit вже не заявлений дубовий мох у піраміді, але в мене таке враження, що я його теж чую, і цей аромат також асоціюється у мене з лісом великою мірою, як і Knowing. І, звісно, я не можу не сказати про сад Ніла, річки Ніл, аромат, який переносить до Африки. Мене дуже захоплює тема латаття. Вона перегукується з Еденом, наприклад, і ще з одним ароматом, яким я сьогодні буду завершувати. Але мені б хотілося більше чути цього аспекту в цьому ароматі. Я чую його, але, так би мовити, на мінімалках. Хотілося б мені більшого, хотілося б просто зануритися в ці водяні квіти, в це латаття. В будь-якому разі це прекрасна акварельна зелена композиція, в якій, до речі, в піраміді заявлений помідор, саме томат як такий, але, напевно, назвати його відтінком томатного листа цілком можна. Тут також є морква, що дуже цікаво. Є лотос, очерет, дуже багато, як бачимо, відтінків води і зелені. Прекрасний аромат, де в базі є і теплі ноти, але все ж таки для мене це в першу чергу зелений, водянистий, аромат. І, до речі, трохи не забула сказати перед тим, як перейти до аури, максимально складного для мене зеленого і водяного аромату, про L'Eau Rêvée d'Icar від Sisley, одну з моїх новинок у колекції, який дуже є морквяним. Саме нота моркви з попереднього аромату, присвяченого Нілу від Hermès, все ж таки змусила мене не забути про цей аромат. Для мене це трохи дивне відчуття. Це не мов би той аромат, який я хотіла, тобто він так, він вологий, він дійсно асоціюється з дощем. Але ось ця морквяна городна нота, але вона зелена нота, вона нам дуже пасує до нашої теми зелених вологих ароматів, трохи здивувала, я чекала більш абстрактного чогось, а не настільки реалістично городного. Але знову ж таки, можливо, мені потрібно просто звикнути до цього аромату і сприймати його складніше. Насправді це прекрасна композиція в дусі старої школи, але сучасна, це дуже сучасний аромат 23-го року. До речі, тисніть лапку цьому відео. І нарешті страшна і прекрасна аура від Mugler. З огляду на цей фантастичний флакон, на дуже інтригуючу піраміду, з огляду на асоціації з мавками, русалками і всім таким, але ні, носити його мені напрочуд складно. Це той аромат, який я навіть побоююсь нанести на блотер, бо він буде пахнути, куди б я його не поклала. Дуже довго, надзвичайно довго, і навіть ось це пальмове листя, листя папороті зображене на обкладинці, не рятує ситуацію, а така тема мене надзвичайно манить, але водночас так, вона є і надзвичайно небезпечною, тому що саме такі відтінки пальмового листя або папороті і є тією зеленню, яка на межі з отруйністю для мене, яка є просто фантастично зеленою і незбагненною дуже часто. Тут вона до того ж замішана з ваніллю, і це робить цей аромат неймовірно складним. Але ми знаємо, наскільки він був популярним колись іще кілька років тому, як швидко летить час. Зараз це уже, звісно, не так. Що ж, це все на сьогодні. Я сподіваюся, вам сподобалось це відео. Якщо це так, будь ласка, поставте лайк. Таким чином про моє відео дізнається більше людей, а ще краще, якщо ви напишете коментар. Напишіть про свої улюблені зелені і вологі аромати. Напишіть, які компоненти ви виділяєте для себе. Чи було для вас чимось корисним моє відео, можливо, у вас є якісь запитання, я спробую відповісти. Дякую, що були зі мною до кінця цього відео. Залишайтесь на каналі Pani@Roma, бережіть себе і до зустрічі!
Ще й обілюсь Мюглером, нехай на ауру мою летять численні кавалери, немов метелики. О, мода, я жертва твоя, я не хочу свободи, а хочу я.